Дійсно, вплив шалений, але ну, це, це не питання тарифів. Трамп руйнує глобальну економічну систему. Тарифи – це один з інструментів.
Для чого? Що він хоче побудувати? Зазвичай, коли щось е, руйнують, е, планують щось побудувати нове.
Це, це може бути нашою головною помилкою, бо, бо насправді одні реалізують модель руйнації, а інші стають архітекторами і будують. Трамп поки демонструє лише стратегію руйнації. Який же в нього, яка візія майбутнього? Make America Great Again, America First. За рахунок чого? Руйнації глобальної економічної, політичної, безпекової системи? Навряд чи це спрацює. Дійсно, в нього є різні групи радників, різні групи і в адміністрації, і в його оточенні, які по-різному впливають на його поведінку. Але переважна більшість з них виступають за руйнацію саме глобальних інституцій. І далі одні вважають, що потрібно зруйнувати інститути в Штатах і встановити автократію, інші вважають, що якраз навпаки потрібно посилювати інститути. І відповідно то Маск виходить з, з руйнівними моделями, то все ж таки перемагають традиційні республіканці, які переконують його поставити на паузу тарифи, почати наводити лад. Подивимося, як будуть розгортатися події, але я точно переконаний, що він не будівельник.
Ви знаєте, це ще схоже на те, що на маніпуляцію таку, знаєте, аб'юзерство, в тому плані, що затягнути паски, а потім трошки відпустити і вже всі щасливі. Тому що те, що ми бачимо у Сполучених Штатах Америки, то американці кинулися купляти що? Електроніку, техніку і товари першої необхідності. А, а наскільки? От якщо мита вводять е, через дев'яносто днів, якщо це не просто гра, е, наскільки можуть стрибнути ціни на товари? І хто, е, яка країна є основним постачальником цих товарів? Хто найбільше постраждає?
Основним постачальником товарів є Європейський Союз. З ним це основний торгівельний партнер. Далі Канада, Мексика і Китай. Ці, ця четверка країн угруповань є найбільшими партнерами по експорту в Сполучені Штати Америки. Відповідно, підняття тарифів на ці країни призводить до збільшення цін всеред... всередині країни. Споживчі товари – це переважно Мексика і Китай. Промислові товари – це переважно Європа і Канада, хоча Мексика великою мірою також, хоча Китай – це теж компоненти. Відповідно, це все така складна система, де дуже, де дуже складно сказати однозначно. Чи е, покращиться ситуація з експортом Сполучених Штатів Америки, якщо будуть імпортні тарифи? Дуже цікаво, але для того, щоб зібрати американський автомобіль, а потім його кудись експортувати, він збирається з запчастин, які приходять з Китаю, але переважно з Канади і з Мексики. А, а, але там багато разів перетинають та чи інша деталь кордони, набираючи через тарифи все більше і більше собівартість. І, і через це собівартість американського автомобіля збільшується, і тоді він втрачає експортні можливості.
Е, Тому не можна так примітивно мислити, встановлюючи тарифи. Вони не призводять до розвитку внутрішнього виробництва в більшості випадків. Це могло спрацювати свого часу для Німеччини. Це могло спрацювати і спрацювало непогано для Південної Кореї. Але в ті часи, коли не було ще глобалізованої економіки, коли дійсно ти міг бути е, фактично самодостатнім в виробництві большого переліку е, продуктів. Зараз це абсолютно так не працює.
Тому що всюди, оце як по пазликах, да, глобалізація.
Звичайно, айфон, він же не збирається в Сполучених Штатах Америки. Мінімально він має собівартість в Сполучених Штатах Америки, сервісну лише частину. Він збирається з різноманітних компонентів з багатьох країн, збирається в Китаї, в В'єтнамі, можливо, тепер в Індії, в Бразилії є різні тепер е, площадки, де збираються айфони. Е, а це не американський продукт, він designed в Америці, придуманий в Америці.
Тобто для американців, для американців айфон подорожчає, якщо будуть тарифи.
Звичайно, вони його ввозять в один Боїнг чотириста, чотириста сімдесят п'ять, скільки там він е, влізає, о, ну, вибачте, чотириста е, Боїнги, яка, яка у них нумерація? Коротше, в один великий Боїнг влізає е, близько п'ятисот тисяч айфонів. І ось цей Боїнг летить з азійської країни в Сполучені Штати Америки і далі розвозиться по Apple Store і по Best Buy, по інших магазинах Сполучених Штатів Америки. Але це імпортний товар для Сполучених Штатів Америки. Дійсно, він подорожчає. Якщо він возиться з Китаю, значить в додаток до його митної вартості, там умовно в вісімсот доларів, буде сплачений ще митний тариф сто двадцять п'ять відсотків від цієї суми.
сто двадцять п'ять. Так.
Відповідно, ще тисяча доларів буде сплачена вище цієї ціни. Якщо український сірий е, е, імпортер айфонів закуповує їх традиційно на дешевому американському ринку і потім ввозить в Україну, він тепер не зможе купити дешевий айфон. Там ціна суттєво подорожчає. Але офіційний айфон, він суттєво не, не, не здорожчається в Україні, бо, бо логістика буде оминати Сполучені Штати Америки, не буде сплачуватися американський тариф, буде сплачуватися традиційний тариф, який взимається в Україні.
В Україні.
Тобто це на користь українському споживачу.
Що ще на користь українському споживачеві, тому що мене цікавить найбільше <laughs> інтереси української вас, я думаю, споживача. Тобто на нас це не позначиться стрибки? Немає сенсу зараз українцям техніку закуповувати, кудись кидатися в магазини?
Е, ну, по-перше, е, звичайно, біжати, скуповувати техніку – це найгірше, що може зараз зробити українець. Інвестувати в такі буремні часи потрібно у власне здоров'я, у стоматолога проінвестуйте, в чекап проінвестуйте, в, в те, щоб...
Збройні сили України.
Це, це база. Це база. Здоров'я, власна освіта, перенавчання для того, щоб підвищити власні компетентності, і в Збройні сили. В Збройні сили або краще в виробника зброї, бо це дає кращий ефект роботи ваших грошей.
Це пріоритет для нас, не покупка техніки. Зараз покупку техніки варто відкласти. Як кажуть, кризові періоди потрібно зустрічати або з готівкою, з ліквідним активом, так, щоб дочекатися мінімальних, мінімальних цін на, на, на все і тоді скуповувати. І не скуповувати, коли все так погано і все, все руйнується, летить шкереберть. Залиш, залиште ліквідний ресурс і проінвестуйте туди, туди, куди я кажу. А на українського споживача вплине інше. Ну, по-перше, в періоди економічних, економічної турбулентності, економічних, економічного падіння, криз відбуваються неприємності для, наприклад, інвестицій. Ми можемо стикнутися з зменшенням інвестицій в Україну. І так вони не на високому рівні, а Україна точно не в пріоритеті. І тоді ми втратимо інвестиції ці, ці кілька мільярдів на рік. В нас можуть бути проблеми з нашою експортною продукцією. Зазвичай на сировинні товари під час кризових явищ падає ціна, а ми експортуємо сировину. Хоча, з іншого боку, ми багато імпортуємо. Падіння ціни на нафту – це позитивне явище для України зараз.
Перерву вас, тому що саме про нафту ми поговоримо, але з, е, через паузу. Нафта дешевша, і це тривожний сигнал для ринку. Про це пишуть аналітики видання Reuters. Ціни впали через новий виток торговельної війни США та Китаю. Президент Трамп підвищив мита на китайські товари, а Пекін одразу відповів. Брент подешевшала на понад один відсоток. дабл ю ті ай також у мінусі. Інвестори занепокоєні через напругу між гігантами. Світове зростання може сповільнитися, а попит на нафту впасти. Крім того, у США зросли запаси нафти, а нафтопровід Кірстоун досі закритий через розлив. Нагадую, у студії ми говоримо з гостем. Сьогодні це Андрій Длігач, доктор економічних наук. Отже, ви кажете, щодо бензину, щодо нафти, як позначиться на Україні?
Ось дивлюсь свіжу статистику. Ну, вона, якщо дивитися в річній перспективі, да, зараз найнижчі ціни, вони були за вісімдесят, а зараз вони на рівні шістдесят. Але сказати так, що, що це вже просто однозначний вектор на падіння і буде сорок, ні, я цього не можу. Більше того, на нафту, на її ціну впливають як ключовий фактор збільшення видобутку. Але в будь-який момент ОПЕК, ОПЕК плюс може ухвалити рішення про скорочення видобутку для підтримання цін. Зараз це основний впливовий фактор. Домовились підняти видобуток нафти на чотириста вісімдесят тисяч барелей на день, і ціна покотилась вниз. Бо дефіциту немає, є профіцит нафти, відповідно ціна падає. Додало до цього, звичайно, невизначеність трампівська, яка вказувала, буде уповільнення глобальної економіки, а це значить буде зменшення попиту на нафту, а це значить зниження ціни на нафту, щоб продавати власні запаси. Тепер може відбутися далі що завгодно. Провал Іранської угоди, заборони на експорт венесуельської нафти. Можуть вплинути Відтермінування тарифів Трампом, і сигнал буде позитивний для ринку. І ціна на нафту знов підніметься до сімдесяти доларів за барель. Зараз є два базових прогнози. Один прогноз, який дає багато економістів, це ціна сорок п'ять доларів за нафту марки Brent в двадцять шостому році. І, мовляв, все йде в тому векторі. І другий прогноз базовий, що цього року через коливання все одно встановиться ціна на рівні сімдесят сімдесят п'ять. Нам, звичайно, потрібно, щоб ціна падала не тільки з огляду на Україну, а з огляду на те, що Росія, звичайно, для Росії це третина бюджету, звичайно, вони закладали сімдесят доларів за нафту марки Urals, це означає приблизно сімдесят п'ять сімдесят шість за марку Brent.
сорок п'ять, так. Росія.
І це для нас негативний сценарій, звичайно, тому що Росія зможе фінансувати військові видатки. При ціні на нафту марки Brent в п'ятдесят доларів Росія фактично банкрот. Бо зараз, якщо традиційно нафтові видатки покривали і майже вдвічі перевищували військові видатки, то зараз ситуація зворотня. Нафтові надходження покривають лише половину військового бюджету Росії, але все одно це суттєва частина, яка дозволяє Росії купувати продукцію подвійного призначення і компоненти для оборонно-промислового комплексу, військово-промислового комплексу.
Найбільше падіння було в дев'яносто першому році, тоді тридцять доларів за барель, але тоді Росія не воювала проти України в такій великій війні. І це...
Під час ковіду було і десять, і, і там падало.
Так.
Це тут важливо навіть не одномоментне, а системне. Бо одномоментне нам потрібно, щоб хоча б півроку.
Щоб воно скільки тривало?
Півроку е, низька ціна на нафту на рівні п'ятдесят доларів за барель, і Росія економічно виявляється неспроможною.
Як це буде виявлено? Тобто, як ми про це дізнаємося?
Ну, по-перше, як би Росія не приховувала статистику, але базова статистика відома. Ми можемо порахувати інфляцію. Офіційно вони заявляють про десять відсотків, ми бачимо, що це двадцять відсотків плюс. Вони не можуть приховати ліквідну частину фонду національного добробуту. Вона була там десятки трильйонів рублів, зараз це залишилось три-три з половиною трильйони. І ми знаємо, що це приблизно на чотири-п'ять місяців фінансування дефіциту державного бюджету, федерального бюджету Росії. Далі ми точно бачимо кризу неплатежів. Ми бачимо, що Росія не спроможна навіть на внутрішньому ринку запозичати гроші для фінансування е, власних національних програм чи дефіциту бюджету. Мінфін російський вже не спроможний, е, навіть підіймаючи відсоткові ставки до вісімнадцяти відсотків річних, не може е, залучити гроші. І відповідно Росія ще може друкувати рублі для того, щоб фінансувати е, людський ресурс, Але вже точно не може закуповувати компоненти, потрібні для модернізації ракет, для виробництва дронів, для модернізації танків і артилерійських систем. І тоді Росія...
І платити шалені премії е, своїм військовослужбовцям, я так розумію, теж.
Ну, а ці це, це ж ні про що, це ж рублі. Там, там вони не мають бути забезпечені чимось, забезпечені реальною можливістю купити на них долари і вивести ці долари.
Угу.
Тому в рублях можна не звертати увагу. Нам важливо, щоб Росія була неспроможною саме закуповувати, ввозити те, що вона зараз за рахунок хитрих перестановок, вона щось продає, залишає там валюту, на цю валюту купує через крипту, через складні схеми, через центральноазійські, через близькосхідні банки, через тепер вже, на жаль, грузинські банки, щось оплачує, якісь постачання, які формально є допустимими, а по факту є постачаннями продукції, матеріалів подвійного призначення. І, і тому Росія залишається ще на плаву. Нам потрібно саме за рахунок вторинних санкцій з боку Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу унеможливити це. А з іншого боку, зробити так, щоб що б Росія не продавала, воно не давало достатню валютну виручку і не давало достатніх надходжень до федерального бюджету.
Може бути причиною те, що Трамп ем, хоче, щоб європейці закупили в нього енергоресурсів на сотні тисяч е, е, мільярдів доларів.
Це, це була примітивна гра. Я переконаний, що і Трамп прекрасно розуміє, що, що Європа готова, і вона збільшує закупівлю. І, і Урсула фон дер Ляєн казала про розвиток доставки ел ен джі газу, скрапленого газу з е, Сполучених Штатів Америки. Це, це природній процес. Він і так.
Але ж тоді вони не будуть купувати нічого в Росії.
Це питання цін. Ну, насправді, і закуповується доволі мало вже в Росії. Питання якраз в тому, що доведіть до кінця санкцій. Зробіть так, щоб Росія не могла використовувати тіньовий флот, щоб Росія не могла використовувати опосередкований продаж своїх нафтопродуктів через Індію. Зробіть так, щоб цього не було. І американський ринок, будь ласка, то тоді ти будеш продавати більше і нафтопродуктів, і е, скрапленого газу. Але ж нащо це використовувати в тарифний спосіб, незрозуміло. Звичайно, санкції спрацювали б краще на логіку, щоб закуповувала Європа більше американського газу.